Цього разу ми приїхали до клієнта, щоб зробити сервіс рекуператора, який не обслуговувався більше року, та детально покажемо вам весь процес сервісного обслуговування. Вимикаємо рекуператори та обов'язково вимикаємо живлення. Дістаємо внутрішню кришку та від'єднуємо шлейф та дроти живлення. Ізолюємо дроти живлення. Знімаємо фланець та дістаємо теплообмінник з вентиляторами. Відкручуємо вентилятори з обох сторін. Очищуємо теплообмінник тільки сухим методом. Гарно витираємо всі елементи системи. Після збираємо всі в зворотньому порядку. Очищуємо вентиляційну трубу та зовнішній ковпак. Вставляємо модуль з теплообмінником так, щоб підігрів конденсату був знизу. Підключаємо у зворотній послідовності. Сервіс бажано проводити один-два рази на рік. А також, щоб не допустити такого забруднення, можна придбати фільтри попередньої очистки. Замовляйте побутову техніку, сервіс та монтаж у нашому магазині. Венкон буде, як домовлялись.